Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Дорогі браті і сестри, насамперед я поздоровляю парафіян цього храму з храмовим святом на честь святителя і чудотворця Миколая. Сьогодні ми святкуємо пам'ять цього великого вселенського святителя Миколая Чудотворця. Чому мощі святителя Миколая, який був архієпископом в мирах Лікійських, тобто на Сході, опинились на Заході, в Італії, в місті Бар? Що трапилось? А трапилось те, що мусульмани захопили Схід. І тоді під час хрестових походів, для того, щоб мощі святителя Миколая не опинились в руках нечестивих, хрестоносці перенесли ці мощі із Мир в місто Бар в Італію. І тому на сьогодні мощі святителя Миколая знаходяться в Італії в розпорядженні Римо-католицької церкви. Але святитель Миколай є святителем Церкви Христової. І він проповідував православне вчення. І розповідають, передання розповідає, що він, будучи на Першому Вселенському соборі в місті Нікеї, в дебатах із єретиком Арієм ударив його по щоці за те, що Арій називав Сина Божого не Богом, а творінням, тобто за богохульство.
І собор за те, що він ударив єретика, позбавили його сану. Але головуючому на соборі явився Христос і Божа Матір. І вони несли Божа Матір омофор, а Христос Євангеліє для святителя Миколая. І це для голови Першого Вселенського собору було ознакою, що не можна позбавляти святителя Миколая священного сану, що він достойний, тому що він захищав Господа нашого Ісуса Христа від єретиків. Тому, незважаючи на те, що святитель Миколай знаходиться на Заході, в Римо-католицькій церкві, це святитель православний, бо він православну віру захищав від єретиків. Крім того, святитель Миколай відомий всьому світу як милостивий архіпастир, як добрий пастир. Ви чули Євангеліє, де Христос каже: добрий пастир душу свою покладає за овець, а найманець тікає, бо він найманець. А святитель Миколай є добрий пастир. І Христос каже, що добрий пастир овець своїх виганяє із огорожі і йде попереду, а вівці йдуть за ним, тому що знають його голос. А за чужим не йдуть, тому що не знають його голосу. Так і за святителем Николаєм ідуть уже віками.
Християни звертаються до нього за допомогою. Бо святитель Миколай, іще будучи архієпископом Мирлікійським, відрізнявся тим, що він був дуже милосердним до людей. Ви знаєте із його життя, що коли батько своїх дітей хотів віддати у дом блуда, тому що не було за що жити, то святитель Миколай ноччю таємно приніс три мішочка золота і підкинув. Це свідчить про те, що святитель Миколай був не тільки милостивим, а і допомагав людям не грішить. І він визволив від гріха і дочок, і батька, який віддав, хотів віддати на блуд своїх дітей. І відомо, що святитель Миколай захищав правду. І свідченням того, що він захищав правду, є такий випадок, коли одного разу трьох воєвод імператор засудив на страту, то святитель явився йому вночі і повелів відпустити їх, тому що вони невинні. І якщо взяти історію церкви, то святитель Миколай чи не найбільший святий, до якого звертаються люди за допомогою. Якщо така велика кількість людей в усі віки звертається до святителя Миколая, то значить він допомагає, якщо звертаються. Бо якби не допомагав, то ми не звертались би.
а то допомагає всім, хто тільки звертається. І навіть язичники, які не вірували в істинного Бога, і ті звертались до святителя Миколая, щоб він допоміг. І Господь по молитвам святителя допомагав і язичникам. І тому ореол слави святителя Миколая настільки великий, що про нього навіть складають легенди. І я вам таку одну легенду розповім. Одного разу, говориться в легенді, йшли на поклоніння до Бога святитель Миколай і преподобний Касіан. І по дорозі зустріли мужика, віз якого загруз у бруді. І слабенька конячка не могла витягнути цей віз. Підійшли святитель Миколай і преподобний Касіан. І святитель Миколай вирішив допомогти цьому бідному чоловікові. А Касіан каже: ми ж в білих одежах ідемо до Бога, а ти в бруд хочеш ці білі одежі. І святитель Миколай, незважаючи на це, допоміг витягнути віз із бруда. Прийшли до Бога. І Господь питає святитель Миколай: чого це ти прийшов таким брудним? А преподобний Касіан каже: ось я ж йому говорив, не допомагай цьому мужикові, не лізь в бруд, бо йдемо до Бога.
Господь вислухав і каже: за то, що святитель Миколай допоміг витягнути цей віз, його будуть святкувати два рази на рік. А тебе за те, що ти не допоміг, будуть святкувати один раз на чотири роки. І ви знаєте, що преподобного Касіана пам'ять двадцять дев'ятого лютого, через чотири роки. Це легенда, але легенда, яка підкреслює чоловіколюбність святителя Миколая, його милосердя до людей. І тому ми і наші предки, і потомки будуть звертатися до святителя Миколая, щоб він допомагав в наших бідах. Тому і ми повинні звертатись до святителя Миколая, щоб він допоміг нам і особливо нашій державі Україні, коли ми зараз переживаємо такі випробування. Не треба, дорогі браті і сестри, впадати у відчай, що Росія в військовому відношенні сильніша. Але Росія є агресор, а ми є жертва агресії. Росія захопила Крим і тепер хоче захопити і Донбас. І не за... якщо б вдалося їй захопити і Донбас, то вона не зупиниться на цьому. То, тому що це є агресор. Такий же агресор, як Гітлер. Правда на нашому боці, а на боці Росії, Москви, неправда. Бо не можна за чужу землю захоплювати. Тому Бог буде з нами. І святитель Миколай буде з нами.
І допоможе нам звільнити. І Крим звільнить. І не допусте Господь, щоб Донбас перейшов в руки Росії. І це буде. Буде. І вже є ознаки того, що Донбас не візьмуть. Тому що народ став на захист своєї держави. Народ, дух народа незламний. А коли незламний дух, то дух перемагає будь-всяке, всяку зброю. Гітлер теж мав перевагу у зброї. Але чим закінчив своє життя? Самогубством. А народ німецький, який підтримував Гітлера, десятками років ходив посоромлений. Так і, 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 і в наш, цьому випадку, в нашому буде. Росіяни будуть соромитися ще, що вони чинили таку агресію проти братнього народу. І ви не вірте цим облудним словам московського патріарха про руський мір. Руський мір – це агресія, це захоплення чужих територій. І ми є свідками, як цей руський мір перетворюється в агресію. Церква повинна нести правду і говорити правду. І не говорить на чорне біле. Агресія – це чорна справа. І, і цю агресію треба засуджувати, як всяке зло. А російська церква не засуджує, а навпаки допомагає Кому допомагає? Допомагає злу, значить проти Бога, бо Бог є правда. А вони підтримують зло. І тому нема Бога з ними, тому що вони стали на шлях неправди. А оскільки ми йдемо шляхом правди, то Господь з нами і дасть нам перемогу. Але чому Господь попустив це? Тому Господь попустив, щоб ми цінили свою державу. Вона дісталась нам без війни, без революцій, без пролиття крові, мирно, як манна з неба впала. І тепер Господь випробує нас, чи достойні ми мати свою державу, чи ми хочемо бути знову рабами. І тому від нас залежить. Хочемо, виявимо свою волю, що ми хочемо мати свою незалежну державу. Бог невідомими нам шляхами переможе. Так само, як переміг Януковича. Ще двадцять першого був президентом, мав велику силу, а двадцять другого лютого втік. Не без волі Божої. Так і, і тут буде. Господь дасть нам перемогу. Але яким шляхом, Він знає, а ми не знаємо. Але віримо, що Господь нам допоможе. Тому будемо звертатися до Нього з молитвою і прославляти Його ім'я усі дні життя свого. Христос воскрес! Христос воскрес!